Всім привіт! Продовжуємо косити соняшник. Сьогодні другий день. Вчора десь приблизно, напевно, біля обіду тільки розпочали. Сьогодні ранок мій починається не з трактора, а з комбайна. Комбайнеру там трошки в справах треба. Поки що, коротше, я починаю робочий день комбайна. Фон тут е, такий зелененький здалеку, як дивишся. Ну, от, не знаю, камера передасть чи ні. Е, є, ну, от, видно, і зелені рослини, а є таке, що ідеш і просто вже корзинки самі сухі, а лист, листя ще зеленкувате. Так, ну що ж, по врожайності, по врожайності ось покажу бункер. Ну, можна рахувати повен. А пройшов я півтора гектари. Тобто бункер, якщо знову ж таки рахувати одна тонна бункер, е, треба було ваги взяти та літрову баночку зважити. Так, ну, тоді можна було б, ну, приблизно точно знати, скільки в бункері, ну і можна рахувати тонна з півтора гектари, коротше. Так, ну, коротше, вигрузились, почули якийсь легенький стукіт. А у нас відкрутився підшипник на конусі ось тут. Що там?
А я смотрю, резьбу чи целая.
Ціл. Тут, мабуть, просто відкрутився. Ну, коротше, поки Ваня там круте, е, трошки про датчик температури. Це вже зняв я з того комбайна, що купували на запчастини, ну, разом з двигуном. Але проблема в тому, що саме цей датчик, наприклад, показує на десять градусів менше. Тобто брати сорок з копійочками, а по факту п'ятдесят п'ять з половиною. Це автомобільний термометр. В Аврорі купував. Ну, але, звісно, провід чи кабель до двигуна не вистачає, звісно, його. Він там, ну, порівняно коротенький, то довелось. Короче, зробив, ну, як на тракторі. Купити ось кабель, цей розрізати, під'єднати тут, ну і з тієї сторони таким же макаром. І ось тут отвір бо, е, шпильки чи болтика нема, пхнув. Е, ну, на тракторі в мене е, холодною сваркою заліплено. Звісно, показує температуру блока, не, не одразу температуру води, ну, але краще так для підстраховки. О, дивлюсь, вже і комбайнера привезли. Ну що, дать покататися?
Міняємося, ти мені ключі даєш від комбайна, я тобі ключі даю від трактора.
А? Так, і тепер моя черга. Газон повен. Там влізло трошки. Там, я думаю, можна було одне коло зробити і висипати якраз чітко в газон було би. Але комбайнер пішов на друге, зробив два кола і, ну, трошки в газона. Ну, а все остальне сюди, в причіп. Не знаю, чому так. Ось приблизно не видно, не видно, де йде комбайн. Це приблизно половина йде бугор, далі, ну, можна сказати, рівнина, але там бугор трошки, ну, вбік іде. Зазвичай раніше, наскільки я пам'ятаю, здається, тут на бугру е, було, ну, наприклад, беремо соняшник слабший, там краще. А останні роки чомусь навпаки, бугор гарніший, а там трошки слабіше. Не знаю, чому так змінилось, ну, тобто тут він, грубо кажучи, до половини йде приблизно більш-менш такого плана, а там внизу взагалі там і нижче там жатку доводиться е, опускати, і Самі корзинки теж там, тут хоча б проскакують такі більш-менш там, ну, як на, на цей посушливий рік, можна сказати, на щось схожі, то там, ну, я не знаю, можливо, такого плана, такого багатенько. Не знаю, чому так. Тобто, якби він весь був, ось, хоча б як отут, як бугор, то десь приблизно центнерів десять, можливо, і було б з одного гектару. Тобто, на, знову ж таки, повторюсь, на посушливий рік це взагалі було б добре. Ну, але півполя краще, півполя ще гірше. Гірше, ніж гірше, чи як правильно сказати. Цього року я дивлюсь, ну, не весь, але є, бачив, ну, у нас нема ранніх посівів соняшника, то більш-менш цього року трошки ранній е, посів виграв у пізнішого, я так розумію, за рахунок зимової ще вологи, тому що без дощиків не хоче нічого рости, навіть, навіть бур'яни. Щось не дуже хочуть рости. А що таке? Газон все, накрився, поїхав. Сьогодні, вчора щось такі вітри дують, ну зараз, здається, трошки менше. Щось, що доводиться, щоб вкрити, ну, от, наприклад, машину вітер сюди дме і ставати лицем до вітру, тому що якщо боком стати, навіть брезент не, неможливо натягти, тому що його здуває. Так, ну що ж, чергова вигрузка, я думаю, видно в основному е- соняшник той, що випадає, обмолочений, стебло зелене. І не знаю, вечір, сонця нема, можливо, через те трошки стало грязніше, ніж було насіння. Ну, але так, здається, більш-менш. На вид не критично, тільки що мілке. Але хоча б налите. Навіть ось це саме маленьке налите.